Боже, допоможи нам вийти за межі часу та простору, не обмежувати Тебе і не диктувати, як саме Ти повинен нам відповісти. Ми з відкритим серцем звертаємось до Тебе і просимо, покажи, як нам іти до бажаної цілі, якими дорогами. Навчи нас. Ось ми вибрали певний шлях і хочемо, щоб Ти розширив наше сприйняття. Покажи нам, поясни нам, навчи нас, як на цьому шляху рухатись, як не припускатися помилок. Дай нам свою відповідь. Ми чекаємо, ми сподіваємося, ми прагнемо дізнатися її у всіх деталях, у всіх подробицях, наче велике откровення, що розкриється у нас у всіх аспектах та дрібницях.